Вітаємо в Auto&Company. У нас сьогодні в порівнянні будуть два народних європейських автомобіля в бюджеті до п'ятнадцяти тисяч доларів. Давайте ж порівняємо їхні характеристики, хоча ми і так знаємо, хто з них буде кращий. Та що тут порівнювати? Рено завжди і був, і є народним автомобілем, надійний в класі своєму.
А що ти зібрався порівнювати, друже?
Там нема що.
Німця до француза? Куда там тобі не дотягуєш?
Мій автомобіль в комплектації Intense. Попереду зустрічає нас максимальний Full L E D оптикою L E D Pure Vision з автоматичним дальнім світлом. А твій автомобіль?
А мій автомобіль в комплектації Innovation і попереду нас зустрічає Full L E D оптика IntelliLux з автоматичним дальнім світлом та вирізанням.
У мене стоїть простий ресурсний надійний двигун один і п'ять дизель К дев'ять К з потужністю вісімдесят п'ять кіловат сто п'ятнадцять кінських сил. Тип приводу Г Р М, простий ремінь. А в тебе?
А в мене стоїть один і шість дизельний двигун з ланцюгом, який в свою чергу є більш ресурснішим і, увага, бітурбова на сто шістдесят кінських сил. Окей, з цим розібрались, що входить в свою комплектацію?
Мій автомобіль оснащений адаптивним круїз-контролем, передніми парктроніками, безключовим доступом на дверях, електроскладання дзеркал, електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал, а також контурна підсвітка салону. Комбіновані сидіння з боковою підтримкою, шкіра та тканина в стилі Intense, шкіряне мультикермо, L E D-панель, датчики дощу та світла, механічна шестиступенева коробка передач з електронним паркінгом та круїз-контролем, система старт-стоп, максимальна мультимедіа з навігацією та карплеєм, механічна шестиступенева коробка передач, електронний паркінг, круїз-контроль, вибір режиму руху їзди, а також, е, максимальна мультимедіа з навігацією та карплеєм, роздільний клімат-контроль, з асистентів паркування передні, задні парктроніки, а також камеру заднього огляду.
Мій автомобіль також оснащений адаптивним круїз-контролем, утриманням в смузі, а також попередженням про зіткнення, парктроніки триста шістдесят та функція самопаркінгу, безключовий доступ, а також попереджувальні про сліпі зони. Повний електропакет з електрорегулюванням дзеркал, комфортні шкіряні сидіння А Г Р з електрорегулюванням, пам'яттю та масажем, шкіряне мультикермо з адаптивним круїз-контролем, велика мультимедіа з навігацією та карплеєм, двохзонний клімат-контроль, підігріви усіх сидінь та вентиляція передніх сидінь, підігрів керма, шестиступенева механічна коробка перемикання передач, з асистентів паркування парктроніки триста шістдесят та камера заднього огляду, безліч асистентів допомоги водію, самопаркінг, електронний паркінг, а також чорна стеля. Отже, друзі, ви отримали порівняння характеристики обох автомобілів.
А який краще обирати саме вам у нас на автомайданчику у Львові.
Оце я і вставлю.
Добре.